Шановна Роксолана Андріївна, шановні колеги, в першу чергу хочу звернути увагу, що той проект, який був поданий урядом, він не відповідає інтересам місцевого самоврядування. І другий момент, на який хочу наголосити, той проект, який підготовлений в бюджетному комітеті, це пункти з 27 по 31, більш-менш виправляють цю ситуацію. Але хотів би звернути увагу і продовжити те, що говорив Крулько Іван Іванович, що стосується формулювання 64%. Там закладено не більше, що дозволяє все-таки залишити 60%. Тому просили б уточнити в рекомендаціях, які пропонуються вам до голосування, не менше 64%. 4% наголошено тому, з'явилися як меморандум між центральною і місцевою владою, насправді для питань один з компонентів енергетичної стійкості. Обсяг цих 4% складає 11 мільярдів гривень. По витраченим коштам, які витрачають без компенсації різниці в тарифах підприємства, більше 30 мільярдів гривень. Другий момент. І тут просили би уточнити, це є в рекомендаціях, що стосується компенсації різниці в тарифах по підприємствам теплопостачання і централізованого водопостачання. Якщо є можливість додати по водопостачанню і альтернативним джерелам, це дозволить забезпечити енергетичну стійкість, тому що декларація фактично розробляється на 3 роки. І в нас дуже зруйнована енергетична система. І наступний момент. По призупиненню реверсної дотації. Озвучу цифри, які відомі Мінфіну, і пан Крулько на них наголошував. Реверсна дотація стосується не тільки великих міст, це міф, який вам розповідаю. 247 громад. І в першу чергу це б'є по маленьким громадам. Якщо держава вийняла великий відсоток військового ПДФО, то як вона може вилучати з цих громад ще додатковий ресурс? Тепер, що стосується розмежування військового і силового ПДФО. Правильно були зроблені акценти паном Крулько і паном Ручником. Це абсолютно різні речі, і насправді в декларації треба закласти цей момент, принаймні як розглянути питання щодо забезпечення місцевих бюджетів. Тому що де-факто зараз ми даємо сигнал про те, що до 1 січня 2028 року громади взагалі не будуть мати фінансовий ресурс. І ці перекоси, вони будуть поглиблюватися. І відповідно на завершення Пан Пасічний робив на цьому акцент. Якщо це можливо пунктом декларації або окремим дорученням, насправді ми дуже вдячні членам бюджетного комітету і тим парламентарям, які підтримали поправку, і пан Улютін про це говорив, певної компенсації. Але давайте здійснимо функції бюджетного парламентського контролю і подивимося, як порядок, затверджений уряду, компенсовує громадам на рівні 2021 року. І там насправді ви запросите по своїм округам, от Очаків тут називали, компенсації не відбувається. Тому це треба теж чітко прописати в документи. Дякую за увагу і сподіваюся на підтримку. Дякую.
Дякую.